Oh, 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 oh. When I was just a little boy, barely strong enough to stand, I could always count on him. Oh, he taught me everything I know, and to this day it shows he was more than just a friend. There were so many times I would doubt myself, but his words were always there to help. I wouldn't be where I am if my father didn't tell me to never say I can't. He carried me and never let me fall. Oh, the only thing he asked right before he passed was to never say you can't. Oh, never say you can't. Oh, oh, so when that rain begins to fall and you're out there on your own and you can't see a thing, no, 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 just find a voice that understands. For me it was my old man told me to say the words I can. Oh, there were so many times I would doubt myself, but his words were always there to help. I wouldn't be where I am if my father didn't tell me to never say I can't. He carried me and never let me fall. Oh, the only thing he asked right before he passed was to never say you can't. Everything he told me will stay with me forever. No, I won't forget a thing. Oh, because The day I know myself better, and I hope I can do for him what he did for me. How would it be where I am if my father didn't tell me to never say I can't? He carried me and never let me fall. Oh, and the only thing he asked right before he passed is to never say you can't. Oh, never say you can't. Oh, never say you can't.
Добрий вечір, всіх зі святом. Солдати люди мужні, читає Гончар Сергій.
Я вітаю діда, тата з чоловічим справжнім святом, хто вітчизну боронив, привітання заслужив, прадід мій пройшов війну, і я вклоняюся йому. В мирний час служив мій дід, захищав кордон як слід. Тато до армійських лав зовсім нещодавно став. Відслужив належний рік, як достойний чоловік. Нині буде святкувати, дід почне розповідати, як у армії служив, всіх згадає, з ким дружив. Прадід про війну розкаже, потайки сльозу змахне, фотографії покаже і невесело зітхне, щось смішне про службу війську пригадає. Тато зовсім, тато зовсім, тато, звісно, всі ті спогади й байки буде слухати залюбки. Треба швидше підрости, професію обрати, щоб у армії служити і вітчизну боронити.
Гумореска «Святковий день» читає Мазур Андрій.
Свято, кажуть, як завжди, у жінок хлопоти, але дальше чоловік не знайде роботи. Отож з ліжка він устав, злегка потягнувши, і лише в одних трусах. Ось таке буває в нас, мужика невдахи. Свято ходить він в трусах, навіть без рубахи. І то злить, і то залишатися біля жінки їй заважає. Жінка то не терпіла, йому докоряє. Одягнись хоча б у світер та грубої в'язки, а то гості тебе приймуть за кощея із казки. Не одягнусь, нехай бачить, затяг на свій лад.
Усі куми мені кажуть, тебе жінка клад, а ти ж мене закормила, що всі ви, що всі ребра вибив. Тож нехай перед рідньою тобі буде стидно. Та ти ще труси би скинув, то всі будуть знати, чи було тебе за що годувати.
Байка «Поросяче виховання» читає Мазур Андрій.
Всі отут співають і танцюють теж, а я байку розкажу, ну получиться може. Кнур на льосі оженився, гарно в парі жили, через місяців чотири поросят нажили. Ось так вони виростали, льоха доглядала, а кнур на них не дивився, лиш льоха кудала. Через півроку заглянув кнур до клітки і очам своїм не вірить, як виросли дітки. Глянь той старший хрячок, рябенький в полоску, що забрався в куток, відриває доску. І не, і не витримав старий, хотів його провчити, Льоха стрибнула між них. Та не дала бити. Він у нас іще малий, рити ще не вміє. Нехай трішки підросте, сам порозуміє. Ще й пройшло з півроку так, Льоха стала голосити. Ти прийди та подивись, рябого бити. Він вже дуже розгулявся, як далі жити. Вчора з сумки ветеринара випив дінатуру, заліз до сусідки. Заліз в клітку до сусідки, порвав на ній шкуру. А сьогодні вранці він десь хильнув три гички, до плачу довів мене і рідні сестрички. Старий голову спустив, дерцяти пораду. Він мені вже не посильний, не дам йому раду. Мораль цій байці проста. Хто має синочка, треба його виховувати, зразу ж по листочках. Бо коли він підросте і загляне в чарку, тоді батькові поради він не, не стане слухати.
А зараз український народний танець «Вийди, Грицю, на вулицю».
Я хочу вам, я хочу вам пояснити, чому цей номер засчитався для п'ятої групи. Тому що в цьому ансамблі е, танцює з п'ятої групи чотири хлопчики. І от ми для того, щоб допомогти цій групі за те, що ці діти приймають участь, ми якби для них.